Василя Симоненко зразу входять в серце. От я прочитав декілька віршів і зразу захотілося один з них заспівати. Минуле не вернуть, не виправить минуле, вчорашнє ніби сон, що випурхнув з очей, як луки навесні ховаються під мулом, так вкриється воно пластами днів ночей. Але воно живе, забуте й не забуте, а в час не зупиняється, а молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожити.